Віталій любителі шахів грає проти Сінгскінер. Чилі, рейтинг 1850. Стару індійку зараз розіграю. Сучасний захист, система Геллера. Зараз так, да, зіграєш? Можливо. Тоді є 5. Якщо F5. Хочу поборотись за центр. Хотілося б, звісно, пішаком забрати, але тут і так у мене проблемки будуть з королем, тому. Тепер можна і 2-0, і короля на H1 просто. Так, підготуємо вже 4, можливо. Ні. Не знаю, що він хоче. 3-0 піти, ну, будеш і зараз отримувати. Атаку і на ферзовому фланзі я не проти. Так, це з радістю. Вон воно що. Ок.
Чилієць. Перець чилійський, давай. Грай. Ні, ну я з радістю відкрою гру. Чому б ні? Може, пожертвувати тобі туру? Кінь тут взагалі ніяк. Ось швиденько сюди. Взагалі зараз цю чорнопольну діагональ відкрию. А тут, можливо, я би зіграв би просто сюди. Отак. Наприклад. Дам. Дам-дам. Ван-дам. Тут я б хотів би якось. Якось і щось я хотів би. Не хотілося, але зіграв так. Мінятись. Ну, давай. Мінятись. Ну, давай. Так. Зараз засну від цієї партії. На мат напав. Геній. Так, ну мені треба було б непогано б щось туди-сюди.
Добре, і що далі? Так. А, ти хочеш слона сюди поставити. Так, так, так. Я. Да ти що? Все ж ти тут тримаєш? Да ти що? Що, що, що? Да. Тримає, да? Чек може просто дати для початку. Ну, давай простіше зіграємо. Так. Елегантно? Чи ні? Так. Суперник хоче провести ферзя. Ну, або тут шах, потім ферзя. Але отримує мат. 65 був блискучий хід у нього. У мене 73 точність. Так. Ну, закрита позиція. Позиція. Грати у бліц закриті позиції — це просто щось, не знаю. Що може бути скучніше? У нього ідея була гарний хід. Звільнює місце для ферзя, для атаки на мат на h7.
Блокуємо, да. Треба було кінь <laughs> на h6 як став. І так всю партію простояв. Треба було, звісно, конем брати. Ну, я вирішив активніше зіграти. Так, тут я думав, що він так зіграє. Мене же дає також звільнити свою вже батарею по чорним полям. Він по білим, я по чорним. Він не заблокував пункт D3, ну і, звісно, скидаємо зайвий матеріал. Да, йому треба було брати, комп'ютер показує. Якщо б я дав шах, то він сюди, типу. А, ферзь B1 просто. Тут ми нічого не виграємо, тому що просто сюди. Що так, шах. І тут навіть в білих краще. Мені здавалось, вони там суператака майже матова. А ні. Могли білі захиститись, так? Окей. Да, тут у суперника чому гарна така позиція, чому комп'ютер малює йому перевагу, тому що оцей прохідний пішак. За рахунок нього тут є контргра. Ну і білопольний слон тут контролює поле біля короля. А в чорних все-таки тура не грає, кінь не грає, ну слон. Три фігури грають, ну і пішачки два. Два зубри також грають. Так. Чпак. Ну і все. Це вже безнадійна позиція. І все. Мат.